Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету? Ви нічого не зробили.
И москвофилы получили такое же количество мест, как националисты. Ответили, как всегда, с помощью пули исподтишка на приеме.
В России есть бизнес, есть деньги. Я продолжаю оставаться состоятельным человеком.
Вітаю! Ютуб канал Rostyslove Production продовжує розповідати про зрадників України та тих, хто тікав від війни. Сьогодні ми називаємо третій завершальний топ-10 політиків-втікачів. Вони були впливові, дехто з них розбагатів з державних коштів, а дехто зрадив батьківщину і продався Кремлю. Тож ми розпочинаємо, а ви не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Під номером 1 екс-міністр освіти часів Януковича Дмитро Табачник.
Якщо б ви зайшли до мене хоч один раз, сказали, що Табачник не хоче цього робити, не виконує, він би виконав це бігом. Майте на увазі, терпіння, воно не безмежне.
Він добровільно був учасником організації та проведення незаконних виборів та референдумів. Саме Табачник був один із тих, хто допомагав Росії в підривній діяльності проти України. З 2014 року Табачников переховується від українського правосуддя у тимчасово окупованому Криму. У 2015 році Служба безпеки України оголосила Дмитра Табачника в розшук за звинуваченням за статтею 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Що у вас викликає заперечення?
Після широкомасштабного вторгнення Росії Табачник консультував керівників російсько-окупаційних адміністрацій Херсонської та Запорізької областей. Також є докази його тісної співпраці з ворожими спецслужбами.
На Западной Украине сформировался совершенно другой психотип человека, который готов в глаза соглашаться с хозяином, который готов его хвалить и боготворить, и ночью с таким же хладнокровием и усердием перерезать ему горло.
Табачника також призначили радником гауляйтера Запорізької області екс-депутата Євгена Балицького. 23 листопада 2022 року Служба безпеки України повідомила Дмитру Табачнику про підозру у державній зраді. Ось під номером 2 ще один державний зрадник України Олег Волошин. Він поширює російську пропаганду та виправдовує створення та діяльність так званої ЛНР та ДНР.
Алексей, да
Так, панове, без матів, будь ласка.
Да что он просто чушь несет? Вот святые слова.
Чушь несешь ты.
Так пойди и скажи.
Чушь несешь.
У 2019 році він був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Опозиційна платформа за життя». Протягом 2020-2021 років Волошин активно співпрацював з вищим військово-політичним керівництвом Росії у проведенні підривної діяльності проти України.
Так что сегодня может дестабилизировать Россию? Исключительно несправедливый мир, Который будет восприниматься большей частью общества как уступка, там этот пресловутый договорняк. Но если будет вот это, то, что вы сказали, абсолютно правильно, ну, я уверен, что этого не будет. <laughs> Есть основания так считать, и логика подсказывает. Да?
У 2020 році в парламенті Волошин заявив, що суверенітет України відданий повністю зовнішньому управлінню. Після цієї заяви держзрадника облили зеленкою.
Я за суверенную Украину. Я за суверенную Украину, падла.
А ты подонок, за Россию.
Мовчки це зробили.
Они мне сказали, это типа это тебе за суверенитет Украины или какая-то такая фигня, но если борьба за суверенитет Украины сводится к тому, чтобы бросать в глаза зеленку, честно говоря, удивлен. Было бы гораздо аргументированнее бросить зеленку в офис МВФ.
З 24 лютого по 1 червня 2022 року, згідно з аналітикою руху «Чесно», пропустив всі засідання Ради під час війни, щодо яких є дані. У 2023 році Волошин написав заяву про складання мандату. Згодом Рада проголосувала за припинення його повноважень.
Вы охренели вообще? У меня, в отличие от вас, методички нет. Это раз. Наташа, как ведущий, я хоть раз похвалил свою политическую силу в этом эфире. В отличие от всех, я ни разу не хвалил ОПЗЖ.
У березні Державне бюро розслідувань провели обшуки у нардепів від ОПЗЖ, які незаконно перетнули або планували перетнути державний кордон України. Олег Волошин також був у цьому списку. За даними ЗМІ, народний депутат Олег Волошин разом з родиною перебуває в Росії і приймає активну участь у пропагандистських ток-шоу.
Никто не хочет с российской стороны получить такой мир, и вы не должны хотеть, который завтра приведет к новой войне.
Під номером 3 ще один державний зрадник України Віктор Медведчук.
И мы хотим думать о будущем.
11 травня 2021-го Медведчуку було оголошено про підозру в державній зраді. 13 травня у якості запобіжного заходу політика було відправлено під цілодобовий домашній арешт.
Будь ласка, збираєтесь залишати Україну найближчим часом?
Нет, конечно, нет, конечно. Не собирался раньше, не собираюсь сегодня и не собираюсь завтра.
Перед початком повномасштабного вторгнення Віктор Медведчук втік з-під домашнього арешту. Згодом президент України Володимир Зеленський повідомив, що у ході проведення спецоперації Служби безпеки України Медведчука було затримано. В результаті Медведчука передали Російській Федерації в обмін на 215 українських військових.
Я, Медведчук Виктор Владимирович, хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей.
Також указом президента Медведчук потрапив до санкційного списку РНБО щодо осіб, які прямо або опосередковано підтримували військову агресію Росії проти України.
В России есть бизнес, есть деньги.
Я продолжаю оставаться состоятельным человеком.
А наприкінці 2022 року разом з дружиною Оксаною Марченко вони були помічені в тимчасово окупованому Криму, а саме у Ялті. Там пара відпочивала у місцевому кафе. Як відомо, Медведчук у Криму має палац-дачу, на якій колись дудлив шампанське зі своїм кумом Володимиром Путіним. Під номером 4 Микола Азаров.
Балога. Я що, не говорю, не цікаво?
У 2023 році Миколі Азарову оголосили про підозру та заочно заарештували у спробі насильницької зміни українського уряду, співпраці з агресором та виправдовування російської військової агресії проти України. Слідство встановило, що він закликав до очищення суспільства від впливу націоналізму та пропагував насильницькі дії проти української влади. Також він називав події в Бучі фейковими та стверджував, що спеціальна операція Росії врятувала б Донецьк.
Я відверто питаю, що б очікувало Україну? Відповідь очевидна: банкрутство і соціальний колапс. Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала.
На початку 2014 року, після того, як на Майдані почали розстрілювати протестувальників, Азаров подав у відставку з посади прем'єр-міністра та виїхав з України.
Більше ніж достатньо часу, щоб в Україні за її межами люди переконалися, країна живе зовсім не тими гаслами, які намагаються зомбувати людей на Майдані. Зовсім не тими. В Україні немає суспільного конфлікту і відчайдушного соціального протесту, як, наприклад, в інших країнах.
Відразу чкурнув він у Відень, де його родина мала цілий маєток у середмісті. Але після того, як Євросоюз та Канада ввели санкції, з родиною Азаров переїхав вже на болото. Там зрадник почав активну антиукраїнську політичну діяльність, закликав створити український уряд у вигнанні та створив комітет спасіння України.
Мы в своих переговорах с российскими партнерами говорим им прямо. Подумайте, вы сейчас получаете временные выгоды, но это временный выигрыш.
Під п'ятим номером скандальний політик Тарас Козак. Саме його підозрюють в державній зраді та замаху на розграбування національних ресурсів у окупованому Росією Криму. Також він сприяє і надалі політичним цілям Кремля. Ще у 2019 році він був обраний народним депутатом від партії «Опозиційна платформа за життя».
Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі. Вперше за всю історію існування незалежні чорти! Ми ініціюємо процедуру імпічмента президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні Отримав свій колір зелений.
У 2021 році президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про запровадження санкцій щодо нардепа Тараса Козака, а також восьми товариств з обмеженою відповідальністю строком на 5 років. Під санкції, зокрема, потрапили і телеканали, якими володів народний депутат. Це 112, News One та ЗІК.
Все три телеканала сегодня были отключены. Это все было отключены, телеканалы были отключены на полуслова, без никакого предупреждения.
У 2023 році Володимир Зеленський заявив, що припинив громадянство України Тараса Козака. Після цього Верховна Рада проголосувала за позбавлення його депутатського мандату. Також ДБР передало арештовані авто Медведчука та Козака до Служби безпеки України на суму 1 мільйон доларів США. Народний депутат від ОПЗЖ Тарас Козак покинув територію України 24 лютого 2021 року на літаку. Про це повідомляється в розслідуванні проекту «Схем Радіо Свобода». На момент вильоту на три канали Тараса Козака, а також на його літак вже були накладені санкції РНБО. І з того моменту він вже не повертався в Україну. За інформацією СБУ, Козак перебуває в Російській Федерації. Час від часу він також міг виїжджати з території Росії на відпочинок. Ось під номером 6 народний депутат Верховної Ради 9-го скликання від «Слуги народу» Ігор Кривошеєв. У ЗМІ повідомляли, що Кривошеєв увійшов до так званої президентської групи народних депутатів групи «Квартал». Кривошеєв був автором і засновником українськомовної інтелектуальної гри «Geek Games», екс-учасник проекту «Ліга сміху» і, за даними Радіо Свобода, після обрання депутата взяв собі в помічника на платній основі ще й ведучого весіль та колишнього КВНщика.
Давайте послухаємо перший секс Супер Маріо.
У 2023 році Кривошеєв оголосив про вихід із партії «Слуга народу», назвавши причиною кадрову політику партії. У своїй заяві він посилався на інциденти з депутатами парламенту Юрієм Арістовим та Миколою Тищенком.
Дане рішення зріло давно, і зараз спробую його максимально лаконічно пояснити. Якщо формулювати в трьох словах, то це кадрова політика партії. Мабуть, всім відомо про скандали з нардепами Арістовим і Тищенко.
Хоча, за даними «Української правди», і сам Кривошеєв 4 лютого 2022 року відправився у Мадрид, що в Іспанії. Але 14 лютого він вже повернувся в Україну і відтоді не виїздив. На сьомому місці у топ-рейтингу політиків-втікачів і Сергій Нагорняк. З 2012 року став політиком. Спочатку був членом політичної партії «Удар» Віталія Кличка. У 2015 році був обраний депутатом від блоку Петра Порошенка «Солідарність» як член партії, а у 2019 році був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Слуга народу» як безпартійним. За даними «Української правди», за 2 тижні до повномасштабного вторгнення 11 лютого він вилетів до Цюріха, Швейцарії. Проте вже 15 лютого 2022 року перебував у Верховній Раді та зазначив журналістам, що плану тікати не було.
Четверо дітей, дружина, батьки залишилися в Україні. Мій відліт і повернення були планові. До інформаційної хвилі про наступ 16 лютого. Вже перебуваю на робочому місці. Маєте можливість спостерігати за голосуванням. Проте у 2023 році Нагорняка звинуватили в тому, що він передав родині загиблого військового пакунок із просроченими продуктами. Крім того, він роздавав польську гуманітарку в пакетах зі своїм ім'ям. Під номером 8 Євген Пивоваров. У 2019 році він був обраний народним депутатом 9-го скликання по 175-му округу Харківської області від партії «Слуга народу» як безпартійний. 11 лютого, за даними «Української правди», вилетів з України до Шарджі Об'єднаних Арабських Еміратів. Проте також на момент вторгнення Росії вже перебував в Україні.
2022 рік, 24 лютого, 4 ранку. Зазвичай в цей час ми спимо. Але ми прокинулися. Прокинулись від свисту ракет, гуркоту вибухів та пекла пожеж в наших домівках. Прокинулись, аби із жахом і болем дізнатися, що в наші домівки прийшла війна, яку розпочала Російська Федерація.
За інформацією служби помічників, Євген Пивоваров був відсутній 12 та 13 лютого, а повернувся він 14 лютого 2022 року. Там додали, що 15 лютого народний депутат повернувся до роботи у Верховній Раді. Представники команди політика повідомили, що поїздку до іншої країни Пивоваров сплатив за свої кошти та не використав кошти з бюджету держави. Пивоваров 15 лютого зареєструвався в Раді. На дев'ятому місці Євген Яковенко. У 2019 році був обраний депутатом Верховної Ради 9-го скликання від партії «Батьківщина». 12 лютого Євген Яковенко виїхав до Туреччини у Стамбул, як повідомляють журналісти «Української правди». На момент голосування у Верховній Раді 15 лютого нардеп був відсутній. А вже на початку червня 2022 року позафракційного депутата Верховної Ради України Євгена Яковенка було затримано в Молдові. Як зазначається у коментарі місцевим ЗМІ, голова Молдовського бюро Інтерполу Віорел Центю сказав, що Яковенко був оголошений у розшук по лінії Інтерполу Білорусі. Влада Білорусі звинувачує українського депутата у хабарництві та корупції і зареєструвала запит на його арешт з екстрадицією. 56-річного депутата відправили до СІЗО. І останній в рейтингу політиків-втікачів на 10-му місці екс-президент України та зрадник нашої держави Віктор Янукович.
Вы знаете, как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
Він втік з України ще у 2014 році після подій на Майдані. 27 лютого 2014 року літак із Віктором Януковичем приземлився на військовому аеродромі в Ростові.
У 2017 році журналісти видання «Медуза» писали, що Віктор Янукович проживає в садибі під Москвою на державній дачі, яка значиться власністю підрозділу Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Проте у листопаді 2023 року прокурор у справах Майдану Іван Бабенко повідомив, що після втечі до Ростова 2014 року Янукович більше не виїздив за межі Росії, за винятком Білорусі. В Росії екс-президент облаштував собі нове Межигір'я по сусідству з іншими російськими можновладцями у Підмосков'ї. За словами прокурора, повернути Януковича до України та засудити наразі не вдається. Українське правосуддя ще 2020 року просило Інтерпол видати втікача, проте там вважали справу політично упередженою. Тож доля багатьох зрадників залишається ще невирішеною. Проте будемо вірити в те, що кожен запроданець отримає покарання і понесе законну відповідальність перед українським народом. Ну а на цьому все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. А в коментарях, звичайно, залишайте свої думки.